А тепер давайте, друзі, будемо детально розбиратися із тим, що, власне, вам варто знати на цю хвилину про переговорний процес і про позицію Сполучених Штатів Америки у цьому справді надскладному процесі. Дональд Трамп учора закликав президента України швидко підписати угоду і каже, Росія дуже хоче закінчити війну, президенту України треба почати діяти, інакше він втратить прекрасну можливість. Схоже нібито на погрозу, але з іншого боку, друзі, всі сходяться мої колеги в думці про те, і я також схильний до того, що Дональд Трамп не буде виходити з переговорного процесу. Враховуючи і цю позицію, Україна і Росія продовжують непрості переговори щодо досягнення угоди про замороження війни. Володимир Зеленський заявив, що мирна угода, правильно, як на мене, було б називати все-таки угодою про припинення вогню, має бути прийнятною для українців. За його словами, якщо буде реальний компроміс з Росією, то референдум може відбутися через кілька місяців. Про це він говорив для видання «Атлантік». Ми про це детально також учора обговорювали в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа», і президент наполягає зараз знову на тому, що для досягнення остаточного рішення все ж таки необхідно буде проводити референдум в Україні. Він каже, референдум мав би величезну силу в плані гарантування безпеки України, тому що я впевнений, що весь світ визнав би референдум, якби він був проведений належним чином. Ну і також він заявив, що деякі українці, ймовірно, були б готові прийняти будь-які умови, але ми не можемо прийняти умови, які пропонує Росія, бо вони можуть завтра розвернутися і розпочати нову війну. Ну, як ви бачите, президент все-таки у своєму коментарі говорить про те, що переговори тривають, вони будуть тривати. Розмова про остаточний варіант угоди ще триває, але, як на мене, технічно вона напрацьована. Зараз буду досягати якихось політичних рішень під час зустрічі в Женеві сімнадцятого та вісімнадцятого лютого. Це обов'язково ми будемо обговорювати тут на каналі, тому не забувайте перевіряти свої підписки. Ну і окрім того, Зеленський заявив, що Україна розраховує на кілька великих пакетів допомоги до річниці початку російського вторгнення. Він каже, що ми отримали з приводу цього позитивні сигнали від партнерів і каже, окремо ми працюємо над ракетами П П О і ще над деякими речами, щоб посилити наших військових. Ми хочемо, і всі партнери з цим погодились, щоб за десять-одинадцять днів до двадцять четвертого лютого зробити максимальні пакети підтримки для України. Ну і також Зеленський, коментуючи саме перебіг переговорів, перебіг війни в Україні, для видання «Політико» сказав, що дні Путіна фактично лічені. Тобто йому залишилося не так багато. Ну, в будь-якому випадку Зеленський наполягає на тому і стверджує, що він молодший, ніж Путін, ну і проживе довше, а у нього, тобто в Путіна, дасть Бог, не так багато часу залишилось. Говорить він наступне дослівно. Думаю, Путін теж у складному становищі, тому що я можу, каже, говорити з вами, тиснути руки, я не боюся, я хочу бути вільним і хочу змін після політики. І я тут, бачите, тож я вільна людина, і я молодший за Путіна. Ну, точно Зеленський натякає, що Путіну залишилось не так довго, мабуть. А що ви думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть, будь ласка, в коментарях.
Також учора на полях саміту Мюнхенської безпекової конференції Андрій Сибіга, очільник закордонного відомства України, який зустрічався, до речі, із своїм колегою з Китаю Ван Ї, заявив про те, що Сполучені Штати Америки готові ратифікувати гарантії безпеки для України у Конгресі. І каже, Україна отримала інформацію від США про готовність ратифікувати гарантії безпеки в Конгресі. Йдеться саме про юридично зобов'язуючі гарантії, а не запевнення. І це, мовляв, вперше в історії України, це дійсно так. Але далі він поточнює, проект двосторонніх гарантій майже готовий. Хоча раніше Володимир Зеленський говорив, що він готовий на сто відсотків. Це означає, що документ напрацьовується, і що буде в тих гарантіях безпеки, поки що не зрозуміло. Ми також про це детально говорили з колегами в рамках проекту Центру громадської аналітики «Вежа». Ну і там, друзі, можуть бути запевнення. Юридичні запевнення, але це не означає, що американські війська будуть воювати проти Росії на території України. Ну і Сибіга також назвав США важливим елементом безпекової архітектури в Європі загалом. Європейці зараз дуже бідкаються з приводу того, що Сполучені Штати Америки не проявляють достатньої прихильності в безпекових питаннях до них, як то було за часи Джозефа Байдена, першої каденції Трампа і раніше, так як Європа звикла жити десятки років. Дуже багато гарних виступів на полях саміту Мюнхенської безпекової конференції. Це все виглядає дуже привабливо, але говорять в переважній більшості про безпеку Європи, хоча й в контексті України. Макрон, до прикладу, розкритикував песимістичні висловлювання щодо нашої країни, стверджуючи, що війна насправді послабила Росію. І це дійсно основне завдання, яке ставить перед собою сьогодні Європа. Було б краще, аби вони, звісно, не торгували з Росією, тоді б можливості Росії були б набагато меншими. Що говорить президент Франції? Росія витратила надмірні суми грошей на війну і зараз вступила в рецесію. Вона ізольована економічно, вона повністю залежить від Китаю, вона вже має серйозну демографічну проблему, вона втратила сотні тисяч молодих життів через ілюзії. За його словами, необхідно забезпечити, щоб мирне урегулювання було таким, яке збереже європейську безпеку. Тобто, друзі, наголошую, європейці наполягають на тому, щоб у угоді про замороження російсько-української війни були гарантії безпеки для Європи. І вони хочуть бути повноцінним суб'єктом цього переговірного процесу, але в них не виходить. Так от, ця угода повинна, як каже Макрон, стримувати Росію від нових спроб агресії, а також не дати решті світу приклад для наслідування. Погоджуюсь на сто відсотків. Але спостерігати, просто спостерігати за цим, ну це, як на мене, не дуже правильно, хоча пан Сікорський, очільник закордонного відомства Польщі, говорив про суми, які вони витратили на підтримку України і так далі, ми зараз до цього повернемося. Також Макрон заявив, що відправити війська коаліції рішучих в Україну зараз означало б ескалацію і втрату контролю над ситуацією. І дійсно виглядає так, що європейці бояться не лише відправляти свої війська в Україну, а й вводити потужні санкції. Санкції, які нашкодили б Росії, тому що Росія це може розцінювати як ескалацію. Європа боїться ескалації. Ну і Сікорський, якого я щойно згадав, сказав, що Європа заслуговує на участь у переговорах щодо України. Він наголошує, США фактично заробляють на війні, в той час як Європа витрачає реальні гроші. За його словами, Європа вже витратила понад двісті мільярдів євро і пообіцяла ще дев'яносто мільярдів євро, чого має вистачити на оборону України ще на два роки.
Ну, щирості, звичайно, Сікорському треба було б трішки десь хоча б позичити тимчасово, тому що вони отримали на свою оборону з бюджету Європейського Союзу по програмі SAFE сорок сім мільярдів євро буквально кілька місяців тому. А тут говорять, що нам дев'яносто вистачить і на бюджетну підтримку, і на військову на два роки в умовах повноцінного широкомасштабного вторгнення, коли боєприпаси і військова техніка спалюються на фронті, на відміну від поляків, які просто розміщують на складах ці самі боєприпаси і військову техніку просто обслуговують. Також Сікорський зазначив, що Росія, яка за чотири роки не може захопити Донбас, не здатна завоювати Європу. Але чому ви так тоді її боїтеся? Цікаве судження Сікорського, ну а питання до нього риторичні, звісно. У Польщі ж ухвалили закон, який звільняє від відповідальності громадян, які воюють на боці України. Таким чином, поляків звільнили від відповідальності за участь у війні, які допомагають нам. Також у межах поправок ухвалили амністію на випадок, якщо якийсь громадянин Польщі вже був засуджений за це. Навіть таке в поляків, друзі, було. Ну, а до прикладу, міністр закордонних справ Португалії Пауло Ранжел також на Мюнхенській безпековій конференції заявив про те, що переговори європейських країн з Москвою не зашкодять мирному процесу, і підкреслив, що основою мають залишатися прямі контакти між Києвом і Москвою. Ну, врешті-решт, такі контакти є. А от Марко Рубіо на полях саміту вчора трішки сколихнув безпеку Європи. Чим саме? Він пропустив ключову зустріч із європейськими лідерами щодо України, в останній момент скасувавши свою участь через накладки в розкладі. Про це пише Financial Times. Європейські посадовці дуже сильно були стурбовані тим, що Марко Рубіо не буде присутній на цій справді важливій зустрічі, і розцінювали це як відмову Вашингтону від участі у будь-яких переговорних процесах, безпекових питаннях. Але журналісти Newsmax та Fox News з посиланням на українських посадовців повідомили, що Марко Рубіо проведе зустріч сьогодні в Мюнхені о вісімнадцятій годині за київським часом із Зеленським. Цю інформацію вже підтвердив речник президента Нікіфоров. Ну, звісно, європейці дуже хотіли б, щоб американці робили все самі, а вони просто спостерігали за цим процесом, але їх зараз примусили щось робити для власної безпеки.